Новим порядком ведення військового обліку затверджено таке поняття, як подвірний обхід з метою звіряння даних військового обліку. Що можуть робити власне уповноважені органи під час цього подвірного обходу? Коли він відбувається, в який строк, в якому порядку тощо. Про це в даному відео. Власне, 30 грудня 2022 року було затверджено новий порядок ведення військового обліку, який скасував попередній порядок, який був. І пунктом 30 даного нового порядку було затверджено таке поняття, як подвірний обхід з метою порівняння облікових даних наших громадян, військовозобов'язаних, призовників та резервістів. Хто може вчиняти даний подвірний обхід? Виконавчі органи органів селищних, міських та сільських рад. Коли вони можуть це робити? Відповідно до графіка, затвердженого відповідно сільським головою, селищним головою чи міським головою, графіка звіряння так званого. Далі, відповідно, в даному пункті 30 іде посилання випадків, коли вони можуть робити, з якою це метою? З метою звіряння, що ви працевлаштовані на тій роботі, на якій ви, власне, працевлаштовані, якщо дана організація, підприємство, установа підпорядкована адміністративно-територіальній одиниці даній раді. Другий момент – встановлення того, що ваше місце реєстрації співпадає з тим, що є в ваших паспортних даних. І третє, що встановлення вашого фактичного місця проживання. Третій пункт якраз самий важливий. Чому? Тому що якраз для встановлення фактичного місця проживання можуть прийти до вас в двір, в вашу квартиру, наприклад, до вас в квартиру, і намагатись встановити, хто в даній квартирі проживає, чи проживають ті, хто в ній зареєстрований, чи не проживають, і чи не проживає там хтось сторонній, хто там не зареєстрований. Зібрати облікові дані і раз на місяць передати в ТЦК. Власне, що робити, як себе вести і які у вас є права. Ну, перш за все, даним пунктом, даним порядком ніде не встановлено право оцих от представників виконавчих органів сільських, селищних, міських рад проникати до вас на приватну власність. Такого права у них немає. Врахуйте цей момент. Наступний момент. Як ми бачимо, дані звіряння, дані подвірні обходи, вони відбуваються виключно згідно графіків звіряння, про які я говорив. Тому ваше право цілком запитати, якщо до вас звернулися все-таки, і ви вирішили спілкуватися з даними особами, то цілком нормальним буде запитати, відповідно, а чи дійсно вони притримуються даного графіка, і подивитись на даний графік, що дійсно вашу оселю в даний момент шляхом подвірного обходу зобов'язані вони перевіряти, а не займаються самоуправством. Справа в тому, що В даному пункті 30 іде посилання на ті випадки, які я вже зазначив, і ці випадки, в свою чергу, в пункті 24 підпункті 11 зазначають, що дані звіряння повинні бути не рідше, ніж раз на рік. Але ж не рідше, ніж раз на рік – це і 365 разів. І тому отаке саме формулювання даного пункту говорить про те, що виконавчі органи цих рад, про які ми говорили, ці особи, цілком можуть зловживати своїми правами і обов'язками. І, наприклад, установити графік перевіряння вашої квартири 365 разів на рік, кожного дня. От, щоб цього не було, відповідно, ви можете взяти і запитати стосовно графіка звіряння, чи дійсно такий графік звіряння був. Також ви теж саме можете спитати стосовно повноваження даних осіб, чи дійсно вони мають право проводити дане звіряння. Ну і найголовніше питання, яке цікавить, напевно, наших глядачів. А чи можуть ці особи вручати вам повістки під час такого звіряння? В цьому ж самому порядку сказано, що в деяких випадках, коли ТЦК уповноважує органи місцевого самоврядування, то вони можуть вручати повістки, вручати оповіщення стосовно необхідності військовозобов'язаних, резервістів чи призовників з'являтися в ТЦК. Тому чисто теоретично ТЦК може уповноважити цих осіб на вручення повістки, а вони, в свою чергу, уточнивши дані, можуть взяти і вручити вам цю повістку. Однак в цьому випадку врахуйте той момент, що повістка, як ми вже неодноразово говорили, є персоналізованою і вручається, не заповнюється на колінці, вона вручається тільки після того, як уже актуалізовані ваші дані є в ТЦК. Коли вона виписується безпосередньо представником ТЦК, а вже хто там уповноважений на її вручення, це вже інше питання. Тому повістка, виписана на колінці, все рівно залишається незаконною. Цей момент ви врахуйте. Надіюсь, дане відео було для вас корисне. Ставте вподобайки, підписуйтесь на наш канал. До побачення!